Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І знову у нас урок розвитку мовлення. Ми вже знаємо особливості побудови тексту опису зовнішності людини, працювали над текстом переказу, а сьогодні у нас твір. Ну, це твір, це не складний такий звір. Якщо зібрати матеріал, подумати, використати свої знання і вміння, то твір буде просто чудовий. Отож запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату і тему «Письмовий твір опис зовнішності людини за картиною українського художника». Тож сьогодні запрошую вас у виставковий зал. Будемо розглядати картини і спробуємо описати когось. А кого ми будемо описувати? Цікаво, дізнаєтеся далі. Тож, урок розвитку мовлення. Для початку вам мовна розминка. Пригадайте, які є типи мовлення, а що таке опис, які його види ви вже знаєте, які основні частини опису, якими засобами користуються для створення портрета живописець і письменник. Поміркуйте, яка роль описів зовнішності людини у художніх творах і в якому стилі, крім художнього, можна описати зовнішність людини. Чим вони відрізняються від художніх? Які риси обличчя найчастіше аналізують в художніх описах? Пригадайте, які мовні засоби використовує письменник для опису зовнішності своїх героїв. Тож, натисніть, будь ласка, на паузу і дайте коротенькі відповіді на подані запитання. Ну що, сподіваюся, пригадали, тож вперед. Леонардо да Вінчі писав так: Живопис – це поезія, яку бачать, а поезія – це живопис, який чують. Чому він так сказав? Поміркуйте. Ну, звичайно, як ми вже говорили, портрет можна побачити у живописі і в літературі. У живописі портрет – це мальоване або скульптурне, або ж фотографічне зображення людини або групи людей. Ну, от, наприклад, Леонардо да Вінчі, портрет пані Лізи дель Джокондо, написаний ще в 1506 році. Твори мистецтва є джерелом наших знань про оточуючий світ і людей. Живописні полотна розкривають внутрішній світ художника, його ставлення до того, кого він зобразив. Портретний живопис часто свідчить про інтереси ставлення художника до людини, яку зображено. Твори живопису допомагають нам вчитися у художників спостережливості, помічати у зовнішності людини характерні риси, бачити в портреті відображення внутрішнього світу. Поряд із цим робота за картиною дає змогу вдосконалювати уміння сприймати твори живопису.
Український портретний живопис бере свій початок у глибині століть. Нині увага до портретного живопису особливо велика. Художники вважають своїм першочерговим обов'язком створити образ нової людини, творця, мислителя, поета. Портрети бувають різні: індивідуальні, парні, групові, на весь зріст, поясні, погрудні, залежно від того, скільки осіб і як вони зображені. Твори художників-портретистів експонуються в музеях, на виставках у всіх країнах світу. І ось вашій увазі я пропоную розглянути <clears throat> портрет дівчини в червоному капелюшку одного з українських художників-портретистів, це Олександра Мурашка. Звичайно, художників-портретистів в Україні багато було і є, і про них вам, сподіваюся, розкажуть на уроках мистецтва. А сьогодні все ж таки у нас українська мова, і пригадаємо <clears throat> ми живописця, портретиста і навіть не здогадаєтеся кого. Ну, звичайно, Тараса Григоровича Шевченка. Він нам близький тим, що він і поет, і прозаїк, драматург, а також художник. Звичайно, ви багато знаєте про те, що Тарас Григорович Шевченко – письменник, а от художника ми його знаємо мало. І пропоную вам розглянути сьогодні, ознайомитися більш детально із Шевченком як художником. Ось, наприклад, і портрет Миколи Репіна у виконанні Тараса Григоровича Шевченка. А ось портрет Ганни Закревської, і теж автор цього портрету той же самий Тарас Григорович Шевченко. А ось ми бачимо теж індивідуальний портрет Марії Максимович і теж його автор Тарас Григорович Шевченко. А ось парний портрет, портрет Варі Василька Репніних, і теж у виконанні Тараса Григоровича Шевченка. Тож бачимо, що справді Тарас Григорович, коли він перебував у Петербурзі, і все ж таки він досяг своєї мети. Пригадуєте, коли він маленьким хлопчиком у бур'янах ото малював, покинувши овець, таки досяг своєї мети і став художником. А в літературі портрет – це зображення людини, один із засобів характеротворення, індивідуалізації персонажа. Ну, в літературі ми теж багато з вами читали портретів. Це був сивий, як голуб, 90-літній старець, високий ростом, поважний поставою, строгий лицем, багатий досвідом життя і знаннями людей та обставин. Незважаючи на глибоку старість, був іще сильний і кремезний. Пригадуєте цей портрет? Звичайно, це Захар Беркут. І тоді ми говорили, з якою метою цей портрет поміщено. Ну, по-перше, ми дізнаємося деталі про головного героя, так? І ми можемо зробити висновок і про характер цього персонажа саме з портрету, А також про те, як сам автор Іван Якович Франко ставиться. І уже через художні засоби, які використовує письменник, ми можемо сказати, що Захар Беркут поважає свого героя. А ось вам іще один портрет. Ішов босий у куцих штанчатах, старій матросці, що була колись голубою, а тепер стала сіра, та ще й в дядьковій Кириловій діжурці. Тій діжурці, як казав дядько, було 100 літ. І не рвалася вона лише тому, що зашкарубла від давньої мазути. Ну, звичайно, ви впізнали цей портрет саме Климка. Тут ми можемо сказати теж про те, що автор жаліє свого героя і показує саме його убогість, але ця убогість в одежі не зупинила хлопчика від того, щоб взяти на себе відповідальність і піти шукати сіль, тобто допомогти тим людям, які ось так вимушено стали його родиною. Справді, ми пригадали з вами, ось побачили портрет у живописі, який створюється за допомогою фарб, ліній, від світлотіней, а портрет в літературі створюється з допомогою художніх засобів, образності, так, і ви знаєте, що портрет, ось цей портрет художнього стилю, а ще також ми на минулому уроці працювали із портретами, з описами людини і бачили, що портрет можна створити і в науковому стилі, а також в діловому. Сьогодні ми говоримо про автопортрет, з яким будемо працювати. Автопортрет – це портрет художника-скульптора, виконаний ним самим. Таким він був, таким себе він бачив. Автопортрет Тараса Григоровича Шевченка виконаний у 1840 році. Що відомо про цей автопортрет? Шевченко дуже любив малювати автопортрети. Уже одна з перших його робіт олійними фарбами, що він її виконав на початку 1840 року, автопортрет. А свій останній автопортрет поет намалює всього за кілька місяців до того, як його не стане. Шевченко примудрявся малювати самого себе навіть у пустелі Каракуми. Понад 3 десятки автопортретів створив Тарас Григорович. І зараз я вам пропоную переглянути галерею автопортретів. Звичайно, не всі понад 3 десятки, бо це буде довго, а лише декілька вибраних, створених у різні роки, у різні періоди життя, і спробуйте простежити, як міняється Тарас Григорович. Ось тут на картині ми бачимо його молодого. Ось 43-й рік, відомий уже вам портрет, з ним ми працювали, 45-й рік. А тут уже бачимо, що він на засланні в 47-му, 49-й. Зверніть увагу, як міняється вигляд очей і зовнішність письменника.
Тут 49-й. Автор напише: ви пишете, чи покину я малювання, рад я його покинуть, так не можна. Я страшно мучуся, бо мені заборонено писати і рисувати. А ночі, ночі, Господи, які страшні та довгі, та ще й у казармах. Саме ці портрети письменник створив, перебуваючи на Косаралі. Тут ми бачимо 50-й рік, 51-й. Зверніть увагу на очі, на які все ж таки образно звертає увагу поет. Ви скажете, як же він малював себе? Ну, звичайно, дивлячись на себе в дзеркало. 53-й рік, портрет 57-го року, автопортрет, 60-й і нарешті 61-й рік. За декілька місяців поета не стане. Ось його передсмертний останній автопортрет. Звернули увагу на те, як мінявся Тарас Григорович. Що ж ми знаємо про Шевченка як художника? Що нам відомо? Хист до малювання, як відомо, у Тараса Шевченка прокинувся ще в дитинстві. Побачивши одного разу, як з-під пензля сільського дяка маляра з'являються очі святого, малий Тарас загорівся бажанням навчитися малювати. Завдяки сумлінному навчанню і наполегливості Шевченко закінчив академію художеств у Петербурзі, де був улюбленим учнем великого Карла Брюллова. За час навчання був тричі нагороджений срібною медаллю за успіхи з рисунка. Його картини «Циганка-ворожка», «Катерина», «Сільська родина» є чудовими зразками портретного живопису. Спадщина Шевченка художника-гравера становить близько 120 1200 робіт. Це олійні картини, акварелі, сепії, офорти, малюнки олівцем. 2 вересня 1860 року Рада Академії художеств присвоїла йому звання академіка гравера. Гравюра – вид графіки, в якому зображення є друкованим відбитком малюнка, витравленого на спеціально виготовленій друкарській формі з дерева або ж металу. Графіка – це вид образотворчого мистецтва, основним зображувальним засобом якого є однотонний малюнок, виконаний на папері олівцем, пером, вуглем. Ми вже бачили малюнок, виконаний у стилі графіки, пригадуєте, ми працювали з переказом. Живопис – вид образотворчого мистецтва, що зображує фарбами предмети та явища реальної дійсності. Офорт – гравюра на міді або цинку з малюнком, витравленим кислотами, а також друкарський відбиток з такої гравюри. Сепія – малюнок, виконаний натуральною або синтетичною коричневою фарбою, стійкою до світла. Це вам невеличкий словничок, щоб трішечки ви орієнтувалися, в яких жанрах працював Тарас Григорович Шевченко, зокрема.
Ну і нарешті ось цей автопортрет 1840 року, з яким ми будемо працювати. Що відомо про час його написання і причини, чому ж він з'явився? На цьому автопортреті Шевченка бачимо у розквіті творчих сил. Він сповнений високого натхнення. Створений портрет в академічній майстерні художника Пономарьова, де поет перебував під час хвороби наприкінці 1838-го, початку 40-х років. Працював Тарас над автопортретом у січні-лютому, коли почав видужувати. Про це розповів Пономарьов у спогадах, надрукованих у журналі «Русская старина». Автопортрет був власністю журналу. З 1905 року він знаходився в Московському історичному музеї, звідки в 1930 році переданий в Харківський інститут Тараса Шевченка. Нині зберігається в Державному музеї Шевченка. Звичайно, ви знаєте з біографії Тараса Григоровича, що, перебуваючи у Петербурзі, особливо коли його викупили з кріпацтва, Шевченко був дуже популярним художником, і його портрети намагалися замовити, його роботу намагалися замовити усі вельможі. І справді Шевченко дуже багато малював, малював портретів різних князів, графів, ну і за це непогано заробляв. Він був, звичайно, в нього були і кошти, і була популярність, і, звичайно, він привертав до себе увагу. Можливо, ще й тому його автопортрети дуже важливі і цінувалися. Попрацюємо з цією картиною. Уважно розгляньте автопортрет 1840 року. Яке враження на вас справляє автопортрет? Яким настроєм, на ваш погляд, перейнята картина? Як передав його художник засобами живопису? Яким ви бачите Шевченка на портреті? Не бійтеся фантазувати. Як ви вважаєте, який емоційний стан виразив автор у своїй роботі? Ми, звичайно, не знаємо дуже багато, як то кажуть, правди, але, дивлячись на портрет, ми можемо фантазувати. І саме ваш твір-опис і будується в першу чергу на ваших враженнях від картини і ваших передбаченнях. У якому ракурсі знаходиться голова зображеного, які художні деталі передають внутрішній стан героя картини, які кольори переважають на картині, у якому віці Шевченко зображує себе. Ви знаєте рік народження Шевченка і бачите рік, в якому був написаний портрет, можете просто порахувати. Чи можна з портрета дізнатися про минуле поета?
Який вираз обличчя, очей у Тараса, як зображено елементи одягу, які фарби використав художник, малюючи портрет, і які, на вашу думку, риси характеру молодого Шевченка відтворені в автопортреті? Яка портретна деталь підкреслює високий інтелект, геніальність майбутнього поета? Натисніть, будь ласка, на паузу і спробуйте, розглянувши дуже уважно цей автопортрет, дати відповіді на подані питання. Коли ви відповісте на ці питання, то вже, по суті, основна частина вашого твору вже готова. Залишилося тільки його буде скласти в одне ціле. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте ці завдання. Як то кажуть, основний етап роботи над картиною ми вже пройшли, ну а далі лише ознайомитися з пам'ятками, які, можливо, комусь допоможуть у написанні. А для початку невеличка, як то кажуть, невеличкий портретний словничок. Ну і текст. Пропоную вам ознайомитися з текстом «Автопортрет Тараса Шевченка». Ніколи раніше не малював Тарас олією. Звик до акварелі, виходило непогано. А що як спробувати написати олією автопортрет? Кажуть, самого себе малювати важко, ніби й знаєш себе добре, а спробуй передати на полотні свій характер, настрій, показати усе, що в тебе на душі. Тарас відчинив навстіж вікно, поставив біля себе велике дзеркало. Пильно й прискіпливо почав роздивлятися кожну рисочку свого обличчя, ніби бачив себе вперше. Зробив підмальовок, тоді узявся за пензлі. Невдовзі з темного овалу полотна виступило бліде і змарніле юнацьке обличчя. Тарас нещодавно перехворів, тому очі глибоко позападали, вилиці виступали чіткіше. Глибока втома зачаяна у невеликих темних очах юнака. Різкою зморшкою перерізане високе світле чоло, гірко переломлені вуста, безрадісний вираз застиг на блідому обличчі. Тарасові 26. Лише 2 роки минуло, як він викуплений з кріпацтва. Та мучаться у рабстві сестри й брати. Скільки кривди й горя навкруги. Стрімкий поворот голови, енергійний рух портретованого назустріч глядачеві засвідчує силу духу і незламність. Адже ж вийшов уже перший Тарасів кобзар. Уже відчув юнак у собі силу таланту поета, а тепер ось перед мольбертом і художника. Робота просувалася швидко. Тарас малював натхненно й упевнено. Тоді поклав пензля, відступив від портрета і почав пильно роздивлятися самого себе.
Це, звичайно, <clears throat> текст одного із сучасників Тараса Григоровича, який трішечки знав більше, ніж ми, про те, як Шевченко створив автопортрет 1840 року. Вилиці – це опуклі кістки черепа між оком і верхньою щелепою, мольберт – підставка, на якій художник установлює підрамники з полотном, картон і так далі для малювання, олія – олійні фарби. Ми розглянули з вами саме ті слова, які, можливо, потрібно пояснити. Ну і, звичайно, ми ж вивчили з вами дієприкметники, тому спробуйте в цьому тексті знайти дієприкметники і, можливо, ви їх застосуєте у власному творі. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і випишіть із тексту дієприкметники. Ну що, готові перевіряти? Так, поставив і прискіпливо змарніле. Так, ось воно, зачаяна, перерізане, переломлені, викуплений. Так. Ну і більше, по-моєму, тут уже немає. Ось вони, дієприкметники, які теж, зверніть увагу, можна і вам використати у своєму творі. Поміркуйте, які риси зовнішності портрета описує автор, на які подробиці з життя Шевченка звертає увагу письменник. Як ви думаєте, чому Красицький, саме автор цього тексту, описуючи зовнішність поета, згадує біографічні відомості про нього? Якими словами ви опишете очі письменника? На вашу думку, що відбилося в погляді юнака? Спробуйте, натиснувши на паузу, із тексту дати відповідь на подані запитання. Ну, я сподіваюся, що текст Красицького теж допоможе вам скласти твір-опис за картиною. Ну і нарешті словничок портретної лексики. Подивіться, будь ласка, тут вам додано різні епітети, які можна використати в описі обличчя, погляду, брів, вії, чоло, лоб, ніс, рот, губи, волосся, очі, риси вдачі і вік. Подивіться ще раз на картину, натисніть на паузу і випишіть до кожного із цих елементів, як то кажуть, із цих частин тіла людини, саме ті ознаки, які більш притаманні цьому автопортрету. Натисніть, будь ласка, на паузу і складіть собі словничок портретної лексики.
Ну, багато вже матеріалу, я сподіваюся, ви маєте для написання твору. Далі вже пропоную вам словосполучення. Можна використати такі словосполучення: високохудожній твір мистецтва, вартий пензля художника, до речі, вартий, теж дієприкметник, вінець творчості, збуджений уяву, збуджує уяву, гідний подиву, творіння його розуму і серця вкарбувалися в пам'ять, почуття прекрасного. Ці словосполучення ви теж можете використати у своєму творі описі. Ну, нарешті, пам'ятка. Як працювати над твором за картиною? Поцікавтеся відомостями про художника, але відразу я вас застерігаю не писати стандартні відомості, ті, які ви знаєте про Шевченка, народився, женився, ну, це так кажу, і так далі. Відомості про художника – це ті, які безпосередньо пов'язані зі створенням картини, а ви вже достатньо таких відомостей знаєте. Прочитайте назву картини, що свідчить про задум художника, підкреслює, що він виокремлює в картині як головне. Уважно розгляньте картину, вдумайтеся в її зміст, що і з якою метою зображено. Уявіть, що було до зображеного художником моменту і що буде потім. Подумайте, хто буде адресатом вашого висловлювання, кого, в чому і як ви переконуватимете. Сформулюйте тему й основну думку твору, доберіть заголовок, який не збігається з назвою картини. Продумайте, які типи мовлення поєднуватимуться у вашому творі, котрий із них буде основним. Поміркуйте над композицією твору, тобто будовою, і складіть план. Додержуйтеся співмірності частин твору, зосереджуючи увагу на основному, змісті самої картини, а не на розмовах про неї. Задля повнішого і глибшого розкриття змісту картини доречно включити у твір елементи роздуму, оцінні судження. Напишіть чернетку твору, після перевірки і виправлень перепишіть роботу начисто. Ще одна пам'ятка, як складати твір опис зовнішності людини в художньому стилі. Розгляньте уважно картину, обдумайте, чи її назва розкриває тему. Доберіть художні засоби, що допоможуть описати зовнішність зображеної людини, епітети, можливо, метафори, порівняння. Розкажіть про передній план картини, опишіть головного героя картини, його портретні риси, одяг, взуття, позу, в якій його зображено, ну, залежно від того, що ми бачимо на картині. Назвіть особливі деталі, використані художником для розкриття образу героя. Відтворіть опис спочатку подумки, а потім в усній або писемній формі.
Ну і нарешті орієнтовний план твору опису зовнішності людини. Починаєте із зачину. Хто ця людина? Далі основна частина, ми зупиняємося на зовнішності. Що найперше впадає у вічі: зріст, постава людини, волосся, зачіска, риси та вираз обличчя, міміка, жести, одяг. Що подобається, запам'ятовується в зовнішності людини. І, звичайно, ваше ставлення до цієї картини, сподобалася вам, чим вразила, не вразила, це обов'язково. Ну і домашнє завдання. Напишіть твір опис картини «Автопортрет 1840 року». Доберіть власний заголовок. Користуйтеся чернеткою, не забувайте про абзаци та розділові знаки, а також обов'язково дієприкметники. Можливо, вам навіть вдасться використати дієприкметникові звороти. Це буде вашій роботі тільки плюс. Орієнтовний обсяг від сторінки до 1,5 сторінки. Любіть і вивчайте українську мову, бо мова має значення, все має значення, і кожна деталь на картині теж має значення. Я бажаю вам успіхів у написанні твору опису картини. До зустрічі на наступному уроці!